Ну що ж, сьогодні граємо World of Tanks українською, давайте розвалимо кабіни ворожій команді. Ти що, команда червоненьких вже така червона, що капець. Ух ти що, я бачу. <laughs> Підстрижися, гля, я б сказав тобі в рифму, але я не захотів. <laughs> А, то щось подумав таке щось. Не в рифму би зайшлось, бачу, бачу. Що там можна сказати, даже не знаю, даже не знаю. Так, ну що, у нас перший вже поїхав. Так, другий їде. Добре, бляха, ти муха, ай-яй-яй-яй-яй. Блін, ну як ви боком гарно йо... йорзаєте туди-сюди, ану. Ні-ні-ні, не піди, там пітон стоїть. Пітон не, не йде. Так, так, так. Ух ти, йо-майо, що там, що там, ЄБР чвиркає щось. Блін, пропустив. Давай, давай, пітон, може теж бочком, ні? Ні, не хочеш, давай, ти задом диви, як рак назад, хреначиш. Так тобі й надо, давай, їжджай, їжджай, може бочком, давай, як твої. О, нормально. Тримай на горіхи, гля, що случилось, ти що? Хрен, ти моржовий, що там такое? О, що там твій кент поманіпуляє, блін, і шість стоїть ПТше. Це що, що, що це за гном тут не стоїть в кущах? Тримай на горіхи, гля. Стоїть щось колядує, ти що колядуєш, хрен ти моржовий. Так, о, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Ах ти, падла просто. Не побачив, де дуже далеко він став. Так, а наш ЄБР щось вже втикає. Так, нуль два рахунок. Ви що, пацани, ви що? Ви що, ви що робите? нуль два, ви що? нуль три, поняв. нуль чотири, поняв. Давайте нуль п'ять, давайте, пацани, нуль п'ять, давай. Чи зможете ви нуль п'ять зробити, чи ні? Так, цього не видно. Зможете нуль п'ять зробити, пацани? Давайте нуль п'ять просто. Гля. Гля, Аладдін же зільється теж, да? О, трима. А, поняв, я, я, я ж не попадаю. Давай назад, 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 газуй. Газуй, бізон, назад, давай. Так, стою через кущ. нуль п'ять, о, нормально. Тримай на горіхи. Що там такое, бізончик? Бізончик, ну, два шість, ух ти, блін. Тримай ще один, я не знаю, зайшло чи ні. Але дуже неприємно, якщо зайшло. А два шість, що тобі рахунок. Гарний чи що? Так, давайте, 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 пацани. Зараз будемо розвалювати кабіни. Ну просто, ну капець. Ну що наша команда? Ну, як завжди, в принципі, да? два шість і нічого не можуть зробити. Нічого зовсім. Даже не знаю, що, що від них е, требувати. Да нічого. Вони, он, диви, диви, один їде там, другий там. ЄБР ще стоїть. Я, я здивований, що ЄБР ще не злився. Але зараз, я думаю, і йому присниться. О! А, ні, то, то другий ЄБР ще стоїть. три сім. Добре, добре, пацани. Давайте, може, може, може якось ви вже будете виїжджати. О, бачу.
Я б сказав, <laughs> тримай на горіхи. Я б сказав, ну є ж рифма така гарна, да? Так, давай, давай, давай. Ух ти, ёлки, ти палки, а ти що хочеш? Давай далі, три вісім. Що ви зажали одного в трьох? У вас що там, тройничок чи що? Просто капець, вже нафігачили три дев'ять, йо-майо, вже не смішно. Пацани, це не смішно. Давай проїжджай. Підстрижися, що там такое? Що случилось, гля? Гля, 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 вже повиїжджали. Опять в трьох нахрен, в чотирьох уже одного зажимають. Ви що, пацани? Хто так грає? Йо-майо. Підстрижись, ти хрен моржовий, йо-майо, що, що, що ж такое? Що, що, що не, що не йде? Блін, Е сімдесят п'ять як той стойкий олов'яний солдатик. Бляха ти муха. Блін, нашого, нашу сушку хреначить. Е сімдесят п'ять хреначить. Що мені робить, пацани? Шо, от скажіть, може, може якось я по-другому зможу зіграти, ні? Давай, сушка, одну тичечку, дай і все. Одно, попади один раз. Ти що, попасти не можеш в упор, йо-моє, що все. Просто вже Е сімдесят п'ять немає. О, ти попав нарешті. Нарешті Е сімдесят п'ять. Диви, що я можу, я можу допомогти. Підстрижися, гля, ти що, просто, просто капець. Ще повезло, що кобра не встигла перезарядитися. О, сім дванадцять счет. Йолки ти палки, що нам робить, пацани? Будемо в кустах стояти, що? Що, що нам ще робить, як не, не в кустах то стояти? Все вже... А, вісім дванадцять, це мені вже подобається. Гля, гля, гля. Гля, гля, гля. Йо-майо, ти що, ти хто такой? Давай, до свидання. Тримай на горіхи, гля, ти що, гля, просто капець. І тут вони втрьох одного зажухали. Ви що, пацани? Хто так грає? Од... Втрьох одного жухають. А ну-ка. Тримай на горіхи, йо-майо, диви, на тобі, хрен моржовий, диви. Диви, там сімсот п'ятдесят другому, вже барабан свій зарядив, да? Але того було недостатньо, того було. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу, тримай на горіхи. Що таке, гля? Щось в тебе по ХП які, якісь проблемки, ні? Ще раз, тримай ще раз, ти що, гля? Гля, гля, як він поїхав на мене, йолки ти палки. Ну ти дядьку мощний, а цей мощний чи ні? Давайте перевіримо. Мощний ти чи ні? Тримай на горіхи, йо-моє, диви, як підстригли, диви, як іде.
Фух, я просто в шоці. Що це за гра? Ну ви клоуни, конечно. Ано. Підстрижись! Гля, ти шо, ти шо, ти шо, все, стрижка спишка, Іс, Іс, конечно, молодець. Фух, просто, а ви бачите рахунок уже тринадцять тринадцять, як це вийшло, ніхто не знає. Ніхто не знає, як це вийшло зовсім. Просто якийсь капець, просто якийсь капець, просто. Ах. Все, потрібно ждать, чи що, що ми тут робимо, бляха-муха? Залишився борщ і Т сто три. І мені дуже цікаво, дуже цікаво, де ж ті падли заникались, тому що я не розумію, де вони. Я зовсім не розумію, де вони никаються. Їх е, всю гру там десь там один разочок з'явилося і все. І все, закінчилось на цьому, вся ота ерунда швиденько закінчилась. Так, ну що, давайте, давайте. Давайте що зробить, пацани. Так, Лео, Лео, конечно, молодець. Лео молодець, тільки в нас проблема з Лео. Що він сьомий рівень. І йому, можна так сказати, що люба з цих ПТ разочок дасть і все. Мож... Да, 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 я думаю, раз максимум півтора. А якщо у Р Х М, у борща, у нашого фул пушечка, то і одного раза вистачить для нього. Блін, ну це обідно, це капець, як обідно. Лео, тримайся. Тримайся, друже Бобера, я тут поїду, об'їду з іншої сторони. Я надіюсь, ти не поїдеш прямо так, от прям к ним напряму. Диви, як я роблю. Акуратненько об'їжджаєш з другої сторони, все, щоб вони не поняли, що случилось, що произошло. Давай, давай. Давай, ближе к базе, ближе к базе. Давай, двигайся в ритмі вальса. Давай, давай, потихонечку. Ну, правда, ти якось дуже странно їдеш, мені здається, що вони тебе ляпнуть. З такою грою просто ляпнешся до ангару дуже швиденько. Блін, а де вони? Що, реально тут стоять в кустах? Ви що? Ви що, зовсім чудні чи що, гля? А вони і справді тут стоять. Я, я, конечно... Ага, бачу. Підстрижись ти, хрен моржовий, ви бачили? Все, дві плюшечки дали, все. О, може ти на каточку? Чого ти стоїш? Ще разочок. Я тут блайндами щас тобі накидаю гівна. Ще разочок дам чи ні? Ще разочок. Ну, вже, вже, я думаю, мабуть, уже і від'їхав уже в стороночку. Там, бляха, ну, муха, ви бачили, що Лео зробив? Хоча, хоча він показав мені тіпа, який світився з початку гри і під кінець гри. Бляха, ти муха. Опа, бачу тебе, хрен моржовий. Диви, диви, диви. А, я, я блайнд тільки один попав. Я думав, може, два.
п'ятдесят два! А ну, проб'ю, ні. Проб'ю. Тримай, дядько. Ох ти, блін, куди? Куди не попав в броню? Ти що? Ти що, хрен моржовий? Нам потрібно розв... розвалювати кабіни. Я не пробиваю. Не попав в броню. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, то так діла не робляться. Бачу, бачу. Зараз натовкмачу. Ох, хорош, блін. А то повезло, що у бача, бляха-муха, орудие не топове. Підстрижися, гля ти хрен моржовий, чуть-чуть не вистачило, не вистачило. Блін, а що ви там робите, пацани? На що ви так шутите зі мною? Не шутіть. Не шутіть з вогнем, блін, де він є? Йо-майо, йо-майо, тихо, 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 не швиди. Блін, а в мене все, вже нема хп. У мене вже все, нема хп, тип показує з другої сторони карти. Що ти показуєш? Я ж бачу, що тут двоє. Просто якась ерунда, просто капець. Тестольот. Не спіши, то успієш. Йо-моє, опять не попав в броню. Ну там, конечно, броня у цього чайника дуже велика. Він такий круглий, як та й броня, блін. То не пробиваєш, то не попадаєш, бляха-муха. А все, що? Ти рішив танчика помить чи що? Ні, ну ти молодець. Тут ти, звісно, молодець у нас. Так, а що мені робить? Тому що я не знаю, де... Вірніше, я знаю, де стоїть борщ. Що саме цікаве, він так стоїть на мишу, що я його навіть не бачу, досі не бачу. Тут просто жорстко повинно підфартити. Так, все, давай, давай, давай на мишу так проїдемо. Проїдемо. Дуже обережно, дуже, дуже. Так, де ти тут, борщик? Борщик, де ти є? Борщик, алло, я вже тут, а. Ти де, борщ? Борщ, я не поняв. А де він є? Я не бачу його. А він мене бачить чи ні, чи не чує? Блін, та де ж ти є, хрен ти моржовий? Ні, тут немає. Не поняв. Ти ж звідси хреначив тільки що по мені. Куди ти дівся, хрен ти моржовий? Куди ти дівся, алло? Ти що, чоловік-невидимка чи що, гля? І тут немає. А що, що за ерунда? А, ось він, хрен моржовий, диви, диви, заникався. Тримай на горіхи, йо-майо, давай таранчиком тобі. На тобі, хрен моржовий, диви. Куди ти сунешся? Куди ти? Ще разочок. Ах ти хрен моржовий. Давай до ангару, не пробив. Підстрижися, перемога, хлопці. Сьогодні ми граємо World of Tanks українською, і в нас уже гаряче, тому що вже я приїхав на фланг до тяжів. Тримай на горіхи, гля ти що, кранік, що такое, бляха, ти муха. Блін, наші досі нічого не зробили, а в перший урон вже від мене, чи другий. Блін, а що? Зараз ще одну плюшечку дам чи ні?
А, та блін, що мені не видно його, йолки ти палки. Дайте ще одну плюшечку дам, і все, і я побіг вже в кусти там стану. Подержуся, може, за щось. Давайте, давайте, виїжджайте, пацани, ну, хоч хтось. Блін, та що ж ви в ангар сипетесь і сипетесь? Мені тут не можна довго стояти. Так, побачу, ні? Блін, все, мене спалили. Мене спалили, все, біжіть! Все, біжимо додому, все, я в кущі, пацани, я в кущі. Хто куди, а я в кущі, бляха, муха. Блін, пацани, ви що, не могли попасти по танчику по одному? Один, два вже, йолки, ти палки, блін. Все, що з вами случилось, пацани, гля, Ті Ві Пі стоїть, колядує. Ті стоять, не понімають, що в них происходит там, йо-майо, гля, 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 понаїхали. Ви що, що ви, що там робиться, пацани, гля, гля, бачу, бачу, зараз натовкмачу, зараз, зараз, друже Бобер. Все, так, і... Пішла, не зашла, та йолки, ти палки, що я не можу прибити голдою того базіка. Блін, а тут дивись, скільки цілей прекрасніших. Бачком стоїть, мені подобається. Ще одну, зайди, ні? Тримай на горіхи, єс! Є контакт, просто ідеально, ти шо, ти шо, гля. Гля, пацани, тільки... А, а де наші всі, я не поняв. Я не поняв, де всі наші, ви шо, пацани? Зовсім з глузду з'їхали чи шо? Я тут намагаюсь щось зробити, вони вже тікли кудись. Куди ви потікали всі? Я вже жду, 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 жду. Йолки ти палки. О, диви, диви, ж-, диви, хрен моржовий. Хрен ти моржовий! Тримай на горіхи, йо-майо, як летить просто. Капець, ти, то польот нормальний, ніхрена собі. Ніхрена собі, я це зміг. Я це, я можу, можу не, не, не розвалювати вам кабінети. Все, капзда, вам, пацани, капзда. Все, просто що ти з чимось. Диви, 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 так, зможу, чи, чи зможу я, чи ні, але я буду намагатися максимально сильно реалізувати зараз нову техніку, як кажуть, Д Б В сто п'ятдесят два, це бляха-муха як К В два на своєму рівні з бревном. Тому що, блін, картон і бревно. Все, більше нічого нема. Картон і бревно. Я розумію, що яга може вам здаватися кращим варіантом, но яга це ж просто капець. Вона ж їде як та тележка, як, як сарайчик, от великий сарайчик, якого кожен хоче так і дати йому триндюлей. Ось, бачите? Так, а в нас дві бабахи, я не, я не знаю, що з ними робити, але комусь потрібно світити.
Що, чи поїду? А, диви, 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 арта тут уже блайндами, ну чотири шість, уже, уже легше, уже легше. Ніхрена собі, дві з половиною дав, так це тільки початок. І ви ж розумієте мене, що це початок. Дві з половиною, це ніхрена собі, гля, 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 бачком, бачком. Ех, не пішло, йо-майо, заникався. Йолки-палки, може я поспішив, бо дивіться, як він тут буде стояти красиво. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, це пісня, просто пісня. Ай-яй-яй-яй, я знаю, що ти тут, я знаю, що ти тут. Ну давайте, світаніть його, світаніть, сейчас будемо реалізовувати свій Д П М. Сейчас будем запускать бревно в космос, пацани. Як кажуть, это космос. Давай, давай, хрена, чого його ніхто не бачить? Тяжа ніхто не бачить, ти що, поперед себе не бачиш, чи що, гля? Я ж впевнений, що він тут стоїть. Бабаха кудись. Я, я не знаю, куди бабаха хріначила. О, прикинь, <laughs> ха-ха-ха, ви що? Мінус дві бабахи. Йо-майо, ви бачили, що сталося? Ви бачили, короче, одна бабаха хріначе в землю. Майже під себе. Її е, бачить Є сто. Диви, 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 диви. Зараз, зараз розкажу. Ця падла никається за другу бабаху. Як завжди, знаєте, в танчиках, заникався. Хріначить одну бабаху і другу відразу. Оце я розумію. Оце пацани молодці. І що саме цікаве, бачу, бачу, зараз натовкмачу, зараз розкажу. Опа. Диви, хрін моржовий. Підстрижися, гля, ти що, ти що, ти що, ти що, хрін моржовий. І що саме цікаве, він просто злив, злив свого тіпа, просто. Свого, ну то навіть не совзводний, він просто його злив. Тримай на горіхи, йо-майо, ти що? Ну що, поїхали, поїхали, поїхали. Все, давай, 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 жарішечка. Дайте хоч я, я хоч урону наб'ю, пацани. Ви що, де ви є? О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Що ти никаєшся, не никайся. Підстрижися, все, в ангар, в ангар, в ангар. Хух. Видихаємо, видихаємо, ніхто не бачить, що ми тут стоїмо. Все дуже хорошо. Все, все хорошо. Так, хлопці та дівчата. Ну, давай, давай, тут ще один, тут ще вазик. Ух ти, блін, ах ти хрен моржовий. Тримай на горіхи, ти шо, базічик? Він вирішив мене збоку об'їхати. Але ж ти ж розумієш, у мене башня крутиться вокруг собственної осі. Ух ти, блін. Базік, ти знову тут. Ну ти мене розстраюєш. Ну ти мене розстраюєш, ну реально, слушай. Друже Бобер, ну блін. О, давай. Був базік, став вазик, давай.
Тримай на горіхи. Що такое? А що тут такое? Що случилось? Що случилось? Я не поняв, бляха, ти муха. О! О! Артисти, ну ви, конечно, молодці, але потрібно ж, може, якось попадати, я не знаю. О, бачу, бачу, зараз натовкмачу. Хрен, ти моржовий. Ано? Підстрижися, йо-майо, ти що, диви, як вийшло. Просто капець, ти що, я так можу? Я що, так можу? Серйозно, я так можу? Та ти що? О, диви, Фош приїхав. Фош, ти надовго, ні? Тримай на горіхи, ні, не надовго. Я думаю, блін, ти вогнегасник з собою возиш? Ніхрена собі ти, ти просто капець. Що це за Фош? З огнетушителем. Фош і огнетушитель. Це просто таки надо назвати це відео. Підстрижися, бляха-муха, все. Все, все, перший раз піш пройшов фокус з огнетушителем, другий раз ні. Я, я такі фокуси не граю. Гля, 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 гля. А це що таке? Це твій кент був. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Пацани, артисти, давайте лупіть, лупіть гівном по ньому. Давай, давай. О. Ті ві пі щось змогла зробити. Але ж там стоїть бабаха на хвилиночку. Бабаха стоїть, щас буде робить бум, шикилаки, бум, сеньоріта. Бляха, ти муха, а що тут робить? Пацани, я не розумію. Ах ти, блін. Бачу, бачу, зараз на товкмачу, є контакт. сімсот шістдесят сім залітає по бабахі. Давай, артисти. Ну, блін, больно буде. Ой, хорошо. Фух, видихаємо, видихаємо, просто потужна гра. Ви що, пацани, тут навіть не знаю, що сказати, просто нема слів. Нам залишилося знайти Д Б В сто п'ятдесят два. Ще один бревномьотик. Так. Ті ві пі, проїжджай. Ну, хоча в мене фул хп, я тут никаюсь, конечно, на мишу, ізвиняйте мене, ну, не дуже мені хотілося б туди їхати. Я тут, тут просто в шоці, в шоці від того, що, що відбувається, тому що, ну, це просто нереальна гра. Як можна було таку гру витягнути? Але ми змогли, ми це зробили, пацани. Так, давайте, можна, можна чуть-чуть продвинутись вперед, але мені це не до вподоби, тому що там два артиста. М, є, є, ага, бачу, бачу, зараз на в матчі ті ві пішечка нашому артисту. Наш артист теж щось робить, але не попав. Так, е, блін, нічого собі. А що ті ві піха рішила просто посвітити того артиста, чи не попав? Друже, Бобер, ти що, просто не попадаєш? Ти що тут, на гальорки, чи що? Гля, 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 хрен моржовий, підстрижися, йо-майо, все, я танканув, перший урон прийшов.
Блін, просто файна гра. Та ти що, гля. М- може, може і цьому дам. Чи дам йому, дам йому чи ні, дам чи ні. Я, я намагаюсь. А, не зайшло, блін. Ну дуже обідно, дуже, дуже. Давай, давай, Ті Ві Пі. В упор попади. А, бачу, диви, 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 хрен моржовий, не надо. Йо-майо, ти промазав. А тобі капзда. Тримай на горіхи! Перемога, хлопці.